Обласне керівництво змушено працювати замість міської адміністрації. Губернатор Одещини Едуард Матвійчук веде боротьбу із незаконною забудовою узбережжя у той час, як одеський міський голова Олексій Костусєв не виконує власних обов'язків.
На засіданні колегії обласної адміністрації поруч із керівниками області Едуардом Матвійчуком та Миколою Пундиком був присутній Костусєв. Навіщо він прийшов, невідомо. Але одне з головних питань безпосередньо торкалося бездіяльності одеського мера. Одразу після новорічних свят губернатор доручив одному з посадовців з'ясувати, хто і що намагається побудувати у курортній зоні, зокрема в Аркадії. Виявилося, що з 23 будівель 7 незаконні.
Я же посмотрел по этим семи объектах, которые находятся сейчас, в данном случае Аркадия смотрелась, в Аркадии, которые строительные работы, остальные выполняются без всякого согласования и узгоджения. И я вам скажу, реакция ваша очень плохая, то есть ее нет никакой. Максимум, что вы отпишете губернатору о том, что происходит данный факт, и больше ничего. А сами находитесь как-то моя хата с краю. Поэтому, господин Транько, я вас прошу все вот эти 7 случаев подать в прокуратуру.
Було б цілком логічно, якби Костусєв вибачився перед одеситами за будівельний безлад у місті, де він обіймає посаду мера. Проте міський голова зробив вигляд, ніби все відбувається належним чином і нічого поганого не трапилося.
Мы, что касается пляжа, вытащили все эти буронабивные сваи, завезли песок и разровняли. Я в пятницу лично там присутствовал, хоть там и было тоже приблизительно погода такая же. То, что вбиты в воду, дело в том, что они когда зашли туда дно, там дальше эта свая вот так вот раздвигается, очень трудно вынуть. Мы сейчас ищем технические возможности, чтобы их вытащить. Ну, погода не благоприятствует. Но мы занимаемся, мы тоже демонтируем в воде. Так что все будет приведено в соответствие с тем, как должно быть.
Можливо, зараз, після втручання губернатора, прокуратура врешті-решт з'ясує, що коїться в місті з мовчазної згоди Костусєва та його так званої команди професіоналів. Крім того, колегія заслухала звіт про підсумки соціально-економічного розвитку області за минулий рік. Сільськогосподарське виробництво збільшилося на 7%. За словами губернатора, економічний стан області дозволяє зберігати найнижчі в Україні ціни на хліб.
Сахар, мы на первом месте в Украине по цене. Такие важные вещи. Много разговоров было про гречку. Мы на первом, втором месте в Украине. Рис, мы один из лидеров в Украине. Дальше, ну и тут можно бесконечно и сметана продолжать, и яйца, и тому подобное. Не может нас удовлетворить цена на телятину. И я думаю, что и картошка.
Щодо фінансових підсумків минулого року, обласний бюджет збільшився майже на 4 мільярди і складає 21 мільярд 900 мільйонів гривень. Одещина другий рік поспіль посідає шосте місце серед регіонів країни за відрахуваннями до державного бюджету. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».